Станції героїв Дніпра «Теремки»

Станція мінська. This station is Мінська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції The next station станція is... Оболонь. Оболонь. This station is Obolon. Обережно, The doors are closing. Наступна станція почайна. The next Будь ласка, не залишайте своїх речей. Обережно двері зачиняються. Наступна станція Тараса Шевченка. У зв'язку з вінолевою номером. Уїздів є на станції Shevchenko. Станція Тараса Шевченка. This station is Тараса Шевченка. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція контрактова площа. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Липецька. The next station is Контрактова пошта. Станція контрактова площа". This station is контрактова площа. Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Будь ласка, заходьте швидше. Не зупиняйтеся біля дверей, проходьте далі у вагон. Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Обережно двері зачиняються. <звук> Наступна станція поштова площа. Станція Поштова площа. Вихід до фунікулера. This station is Поштова площа. Будь ласка, заходьте швидше. Не зупиняйтеся біля дверей. Проходьте далі у вагон. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Майдан Незалежності. У зв'язку з лінованому із плює до станції. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Обережно двері зачиняються. Наступна станція площа українських героїв. Герою, перехід на станцію палац спорту. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. This station is for Change here Будь ласка, заходьте швидше, не зупиняйтеся біля дверей. Проходьте далі у вагон. Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Обережно. Двері зачиняються. closing. Наступна станція Олімпійська. У зв'язку з виновлюванием работований поезд прям є на станції Олимпийска.

This station is Plac Ukraine. Obереno двері зачиняється. The doors are Наступна станція Либицька, Кінцева У зв'язку з відновлюваними роботами до станції Ливіцька. Поїзд далі не йде. Наземний транспорт у бік станції Теремки. Вихід 5. This station is Лейбінска. This train terminates here. Поїзд далі не йде. Будь ласка, вийдіть із вагоню. This train terminates here.